Привіт, мої друзі, глядачі і, сподіваюсь, майбутні підписники. Зараз я починаю збирати свою першу сорочку-вишиванку. І в цьому відео розкажу про всі етапи, які я пройшла крок за кроком. Для пошиття своєї сорочки я вибрала тканину полотняного переплетіння ниток, рівномірну, склад льон бавовна, тканина українського виробника, не дуже щільна. Після того, як я проверлочила края відрізу, я намітила квадрат зі сторонами десять на десять сантиметрів, тобто сто двадцять вісім на сто двадцять вісім ниток. Відразу зазначу, що після прання я тканину переміряла, і розміри квадрата стали дев'ять кома чотири на дев'ять кома шість сантиметрів. Тобто тканина дала нерівномірну усадку приблизно п'ять відсотків. Цей показник я буду враховувати, якщо в майбутньому буду використовувати цю тканину ще раз. Далі я визначилась з розмірами деталей майбутньої сорочки і ниткою проклала їх контури, враховуючи, звісно, припуски. Наступний етап – вишивка. Мій вибір зупинився на муліне ді ем сі номер дев'ятсот тридцять два. Пішло в мене рівно сто метрів. Для початку я вишила взірець і визначилась, що працювати буду муліне в дві нитки. Роботу почала з рукавів, потім вишила уставки і облямівки, а також підготувала облямівки до зубцювання. Ось я вам показую облямівки. Одна, друга, ось уставка і рукава. Ось такі симпатичні рукава. Хочу зазначити, що схеми до рукавів і до уставок я зробила сама з тих елементів, які мені сподобались, і нескладними техніками. Так, уставку я вишивала чотирма техніками: лиштва або лічильна гладь, солов'їні вічка, зерновий вивід та верхоплут.
Подивіться, як симпатично все виглядає. В наступному відео я планую показати, як підготувати схему до використання. Далі прання. Прала я в машинці при температурі сорок градусів і віджимі чотириста оборотів. Сушила в розгорнутому вигляді на сушарці, а прасувала на піввологу з виворіта на режимі льон. Далі по наміткам порізала тканину на деталі. Ось вони перед вами. Наступний крок в моїй роботі – пришивання уставок до стану. Друзі, якщо це відео було корисним, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Вишивайте і шийте з задоволенням. До зустрічі!